Зіркові гості, прем'єри десятків українських і світових стрічок та незабутні враження глядачів. У Чернівцях офіційно завершився 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Хто заволодів золотим дюком та грошовою винагородою, розповідаємо уже за мить. Тиждень тут крутили кіно та бурхливо обговорювали кадри прем'єрних фільмів. Ось і підійшов кінця 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль, який вперше з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну провели не в рідному морському місті Одеса, а в Чернівцях.
Найгірше і найнеприємніше – це те, що він проходить під час війни, і, звичайно, ми це бачимо в програмі. Дуже велика кількість фільмів, вони про війну, вони документальні, вони показують ті події, які відбуваються зараз в Україні або відбувалися на початку повномасштабного вторгнення. І, на жаль, це буде продовжуватися і в наступні роки, тому що наші творці, вони прямо зараз знімають і готують свої фільми, які ми будемо дивитися наступного року, через рік і, на жаль, ще довго.
Загалом з 19 по 26 серпня у Чернівцях продемонстрували 46 фільмів, серед яких 32 українського виробництва. Головну премію фестивалю «Золотий дюк» та 50 тисяч гривень отримали три стрічки. Зокрема, найкращим документальним фільмом став «Звідки куди», який ілюструє образ українських переселенців – дітей, жінок, літніх людей та чоловіків, які після вторгнення РФ були змушені залишити свої домівки та прямувати у невідоме майбутнє. Самі події фільму відбуваються в евакуаційному автобусі, водієм якого був сам режисер стрічки Мачек Хамела.
Я не вирішив знімати цей фільм просто так. Я вирішив покупати машину третього дня війни, і я вирішив їхати на кордон з Польщею, вивозити людей в Варшаву. Я просто так почав займатися як волонтер. І це не був з самого начала, це не був фільм. Я пытался цим фільмом такой сделать call to action тоже для всех зрителей всіх країн, щоб кожен задав собі запитання, допомог я достатньо до цієї перемоги или ні.
А найкращим повнометражним ігровим фільмом визнали стрічку «Валерія виходить заміж» ізраїльської режисерки Міхаль Віннік. А третю статуетку «Золотий дюк» отримав фільм румунського режисера Себастьяна Михайлеску «Ссавці», який став найкращим у міжнародній конкурсній програмі Одеського кінофестивалю.
Це перший приз, який здобув фільм «Ссавці», і я неймовірно пишаюсь. Хочу передати подяку нашій чудовій команді, людям, які мене підтримали, та моїй родині. Також хочу висловити захоплення тією роботою, яку здійснює команда Одеського кінофестивалю. Ви справжні герої. Ви не здаєтеся і приносите радість глядачам попри ці темні часи.
Оцінили стрічки не тільки журі, а й кіномани та актори, які також виокремили своїх фаворитів.
Було вдосталь цікавих фільмів, які варто подивитися, які хотілося подивитися.
Дуже приємно, що був представлений фільм «Мирний 21» Ахтема Сейтаблаєва, тому що це для такого фестивалю, мені здається, така велика подія.
Мене дуже вразило кіно німецьке «Полум'яне небо». Прям дуже змушує якось замислитись про себе. Ще одним моїм фаворитом є «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової, бо це про нас, власне, про наше минуле, але те все, що турбує головну героїню, турбує наших підлітків і, в принципі, кожного зараз. Мені дуже сподобався документальний фільм «Крихка пам'ять». Рекомендую його подивитися, бо це ніби зв'язок поколінь, от як можна його відновлювати.
Взагалі враження цілком дуже, дуже і дуже, дуже емоційно, дуже розпирає за те, що це українське, і ми дуже раді за те, що в Чернівцях саме могли прийняти цей одеський кінофестиваль.
Аліна Рябко, Василь Савчанський та Митня ТВА.